Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Ось ми приїхали на дачу і роблю огляд вам рослинок, які станом на дев'ятнадцяте жовтня. Що я побачила, що коли нас не було, мабуть, в п'ятницю мені казали, що був морозець. Всі чорнобривці почорніли. Минулих вихідних я була, то всі майори прикрашали око, такі гарненькі були. В цей раз і майори почорніли. Ну, але не тим не менше, багато квітів, які ще квітують і радують нас. Хризантема дуже мене радує. Ось такий садочок, буду прибирати все, що почорніло і зів'яло. А вам бажаю приємного перегляду.
Зараз з вами обріжемо ожину плетисту. Бачите, як вона поплелась? Зараз цьогорічні, які родили гілочки, я їх обріжу там, де ягідки були, а молоді пагони залишу. Так, дивимося. Спочатку треба розмотати все. Друзі, дивіться, що знайшла. Це буде як оцей богомол, бачите? Але помер він. Мертвий. Так, це молодий пагін. І це пішов молодий. Хоч би розібратися. Оце обрізаю. Це старенький. Я так секретно там підв'язую. Так, це старе. Це також старенька гілочка.
Друзі, обрізала всі пагони, які в цьому році плодоносили з ягідками. Повністю пообрізала, а залишила тільки молоді пагони, які пішли базальні з ґрунту. І на деяких пагонах пішли бічні гілочки. То сам пагін я обрізала на висоту опори, І бічні пагони я вкоротила десь на дванадцять-десять бруньок. Таким чином я почистила ожину. Вона плетуча, пагони дуже довгі, не такі, як у звичайної ожини. Там метрів п'ятнадцять одна тянулася, просто дуже довжелезна. Але ця ожина мені дуже подобається, в неї довгі ягоди, і якщо її довго тримати на кущі, вона дуже солодка.
Вкорочую. Друзі, ну от два рази обстригла, залишила там з однієї сторони чотири гілочки і три з іншої. Ось таку купу нарізала. І зараз хочу ще бурячок вибрати. І, напевне, на сьогодні буде все. Друзі, зараз ще бурячок виберу. Залишу тільки, залишу тільки там, де зовсім-зовсім маленький. Вже все одно нема куди тягнути. Збираємо урожай буряка. Такий, бачите, як трошки менше, ніж кулачок. І залишу тут на дачі, бо в нас в квартирі тепло, нема де зберігати. Та тут теж підвалу немає, але хоч щось, хоч трохи холодніше. А на наступні вихідні хочу перекопати отут грядку з гірчицею і буду тут а, садити цибульку і чесничок на зиму. Мені подобається цей буряк, що я купила, сорт мармелад. Хто побачить, купляйте. Він хороший, мені подобається. Тут клаптики, бачите самі, десь навіть метра немає. В ширину і в довжину десь півтора метра. Але бурячка так буде чимало, напевне. Бачите? Я навіть і не сильно великий люблю. Я люблю отакий середній, бо так зручніше його варити. Це маленький, той ще залишу. Може, хоч трошечки наросте.
Так, так, бурячок. Знаєте, я навіть не знала, що буряк, якщо їсти місяць часу, відварений і трошки присмачити олійкою три з половиною грами на кілограм маси тіла, то він заселяє наш шлунок бактеріями, ті, які повинні в нас бути. І відновлюється флора кишківника. Так що отака вам інформація я почула від одного лікаря, який про це розказував. В кого проблеми зі шлунком, то можете спробувати так. Небагато, три з половиною грами на кілограм маси тіла. З'їдати отак кожен день такий салатик, засмачити чимось. Ось вам і будуть. Замість того, щоб йти в аптеку, купляти різні е, дорогі оці бактерії, вони не завжди і допомагають, то можна вийти з положення і поїсти бурячок. Ось так, друзяшечки. Не знаю, тут є в деяких місцях такий маленький, залишати його, чи може ще залишити до наступних вихідних. Той, який більшечки виберу, все одно на цій грядці. Воно мені не потрібно, потім її на зиму замульчую, що в мене буде. Вон селера, яка наросла. З вами ми садили весною. Чотири посадила, одну мені котики підірвали, зрили, то вона пропала. Ще отут є і з цієї сторони. Так, ось той заберемо. Ось цей заберемо. Маленький, але нічого.
Зараз далі зізбираю і покажу, скільки в мене вийшло. Друзі, ну ось, я ще і тут на останній цій грядочці оцю, ці листочки буряків прикопала в землю, бачите? Вон яка селера, гарненька селера. Ой, ой, на тринозі несу телефон. Ось, бачите, ще три селери приберу, напевно, вже на наступні вихідні. І зараз вам покажу дайкон свій. Вже одну зривали минулих вихідних. Друзі, ой, коле. Коле, коле. Коле, колючка. Так, це у нас об квітку йшла, але така собі. Вона просто в квітку йшла. Зараз зірвемо якусь другеньку. Та взагалі розламалося. Щось її під'їло. Друзі, давайте цю. Ну, така якась, бачите, каряшка. Але на салатик то то буде. Каряшка. Повилазила. Подивіться, яка. Ух! Давайте. О, оця, оця прикольна. Бачите? Будемо сьогодні салатик їсти. Так, друзяшечки. Оце я, напевно, тут залишу і прикопаю на наступний раз. Воно швидко перегниє. Так. І зараз хочу вам показати. Вже все-все померзло. Треба все прибирати вже. Інакше в мене би городній город не закінчився. Ось відро бурячків і ще такий ящичок. Ну, я довольна бурячками, хочу вам сказати. Ще, подивіться, пересаджувала пізно-пізно влітку. Тут біля огірків. Нічого не було, пішли дощі. І вон, подивіться, ще й тут штук п'ять є. Зараз ще цей приберу.